Конкурс профмайстерності серед слюсарів з ремонту парогазотурбінного устаткування в ЦРТУ проводиться кожен рік. У 2025-му було обрано напрям «Ремонт арматури», а на участь у професійному батлі зголосилося дев'ятеро молодих працівників віком до 35 років. За словами керівника цеху, це найбільша кількість за час проведення заходу. Однак їх могло бути ще більше. Декільком потенційним конкурсантам не вдалося взяти участь з об'єктивних причин. Варто зазначити, що безпрецедентна чисельність – це не єдина особливість цьогорічного конкурсу.
Мені дуже приємно, що нарешті хлопці приймають участь з інших цехів наших. І також, що дуже мені сподобалось в цьому році, що не тільки хлопці, які працюють саме по цьому напрямку, по ремонту арматури, прийшли також бажаючі з інших напрямків. Це із ремонту насосного обладнання, із хімцеха, із ремонту трубопроводів.
Конкурс серед слюсарів з ремонту парогазотурбінного устаткування тривав 2 дні і традиційно складався з двох частин – теоретичної та практичної. Наставляли учасників уже досвідчені колеги, які увійшли до конкурсної комісії. Серед них представники ЦРТУ, навчально-тренувального центру та організації молоді.
І теорія, і практика будуть однаково вирішувати фінал, так сказати, конкурсу, тому що якщо учасник допустить багато помилок на теорії, то йому доведеться наверстувати свої ці помилки на практичному завданні.
Номер білета визначали шляхом жеребкування. Він містив 50 запитань, які стосувались охорони праці, пожежної безпеки, правил технічної експлуатації. На відповіді давалася година часу. Максимально на цьому етапі можна було набрати 80 балів. Серед перших з теоретичним завданням впорався представник цеху з ремонту реакторного устаткування Данило Паньків. На конкурс він налаштовувався серйозно та готувався заздалегідь.
Багато молодих спеціалістів, всі хочуть показати себе. Насчет підготовки часу було дуже мало, тому що ремонтна компанія була дуже серйозна, але все зробили вчасно і добре. Тому сьогодні чисто на своїх знаннях будемо показувати результат.
Практична частина передбачала перевірку навичок конкурсантів у виконанні капітального ремонту запірного клапана. На роботу відводилася година, протягом якої слід було виконати 5 операцій: підготовку робочого місця, розбирання та збирання клапана, дефектацію деталей, усунення недоліків. Враховувалась їх послідовність та правильність виконання, дотримання правил охорони праці, тривалість виконання завдання та навіть коментування конкурсантом власних дій.
І якісь нюанси, які ми можемо побачити, перевіряємо.
В корпусі все добре.
Для Дмитра Сорочинського це вже третій конкурс. Проте, за словами хлопця, кожного разу хвилюється як вперше. Він вже 8 років працює на Південноукраїнській АЕС і вважає такі заходи однією з можливостей для подальшого професійного росту.
Якщо буде перемога чи хоч якесь місце, то, мабуть, якесь продвіження. А в майбутньому та працювати на атомній електростанції, допомагати, як говориться, атомній електростанції процвітати і давати людям енергію.
Завершивши дводенні професійні змагання у цеху з ремонту турбінного устаткування енергоремонтного підрозділу підбили підсумки. За результатами теоретичного та практичного етапів третє місце серед молодих слюсарів посів Едвард Колесник. В його активі 133 бали. У Дмитра Сорочинського, який зайняв друге місце, 158 балів. На першій сходинці Максим Слободяник.
Я приймав у 23-му році, там, на жаль, я не виграв. І вирішив ще спробувати в цьому році.
Максим у підсумку набрав 160 балів. Каже, до конкурсу ретельно готувався, вирішальними стали впевненість у собі та чітке дотримання технологічних карт під час виконання практичного завдання. Тепер нашому колезі треба не менш успішно виступити і на галузевому конкурсі.